Обід. Доброго дня! Сьогодні на обід у мене овочевий імбірний суп з пюре. Беру великий шматок капусти білокачанної, цибулю ріпчату, розрізаю на середніх розмірів на чотири частини, моркву десь теж середніх розмірів на чотири частини, картоплину теж на чотири частини, тобто овочі ріжу великими кусками. Я сюди ще додала гарбуз, додала солодку картоплю патан. І все це великі шматки. А маленький шматочок – це імбір. Все це вариться, бо заливаєте невеликою кількістю води, тільки щоб вони, овочі ваші, покрилися зверху водою. Добавляєте лавровий лист, сіль, улюблені ваші спеції, і воно вариться все до готовності. Найдовше, мабуть, вариться білокачанна капуста. Потім майже готові овочі у вас, а води стає все менше і менше. І в кінці я поповнюю молоком ту воду, яка випарилась. Вона ж випаровується, коли вариться суп. От тоді додаю молоко в кінці. Потім витягаю лавровий лист, якщо кидала гвоздику, горошки перцем теж витьмаю і перебиваю все це блендером. Добавляю вершкового масла та й консервованого імбірю. Можна замість масла сметану брати, можна замість молока сливки наливати, щоб ситніший був суп, але він так буде ситним. А імбір надає йому особливого смаку. Можете додати зелені трохи. В цей суп багато не потрібно, бо ви повинні зберегти смаки, різноманітні смаки ваших овочів. Овочевий же суп та імбір повинен відчуватися, не пекти, Не запальний повинен бути імбір в вашому супі, але ви смак повинні його відчувати. Підсолили, підперчили, добавили спецій, подаєте в гарячому виді та й їжте його гаряченьким. Ну, не зовсім то гарячим, щоб язик не опікався, а теплим. На другий день він вже буде несмачним. Треба варити стільки, щоб за один раз ви могли з'їсти. Ось така в мене порція. Буду їсти з задоволенням і вам бажаю смачного. Готуйте з любов'ю та їжте зі смаком. Імбирний суп пюре. Розтікається вершкове масло, шматочки імбиря. Неймовірно смачний суп. Я їм його з задоволенням. Я їм без хліба, бо це дієтичний суп, і під час дієти бажано їсти хліба поменше, а овочі їсти в різних видах, і смажені, і сирі, і варені. Смачного!